І всім привіт! І всім привіт! Це я, Лев Борисенко. Я не знаю, ну, це мамин аккаунт Ютуба, тому що не осуждаю. Ну, не осуждаю. Я ще в четвертому класі, це мій ролик. Так, заходимо через. Неділя! Давай, па! Ого, як багато. Вісім. Це дуже багато, це дуже-дуже багато. Ми зараз будемо вибивати ресурси. Якщо наші ресурси. Тихо, тихо, ліс. Ух. Опа. Мітка на радіаційну станцію. Ой, я щас всрусь. Ні. Будь ласочка, ні. <laughs> Ми зараз накрафтимо мені бандажок. 12 штук. Ладно, шуткую, 8 штук. А на 8 штук. Фу, там залізка, залізка. Залізка біля мене пробігала. Боже мій. Та ё-моё. Якщо я вб'ю залізку, то ви мене будете вважати про. Чому я так страти хочу? Зараз секунду. Я вийду із оксайда. Почекайте, бо я зараз всрусь.
Всім привіт ще раз. Ух, ух, який я забув. Заходимо на сервер. Як зайшли на сервер, бачимо бомжа. Беремо самоскид. І далі. Він за
Да я сколько еще, блядь?
Він нас Обматюковує.
Шестой.
Ми його зараз вбиваємо. Та боже мій. На. Скамаса. Ага. Дякую. Дякую, братиш. Тиш, тиш, ти, братиш. Так, де у нас радіаційна станція? От тут у нас радіаційна станція. Біжимо. Один. 18, 18. На 15. 60 больше. Це більше 100. Більше 100. Будь ласка, наберіть на цьому ролику хоча б два перегляди.
А зараз ми прибіжимо на радку, ну, на радіаційну станцію. І я залутаю її, і будемо прощати. Чому я так боюся знімати ролики? Я, якщо що, Полтава. Хто б хотів зі мною виживати, пишіть свої нікнейми і заходьте на 97 сервер. Тому що я самоскип. Навіщо мені бинти? А я не знаю. А я не знаю. Тихенечко. Я боюся таки апартаменті падати. На контенті я втикаюсь. На пресенті. Мені не треба. Все. Мені ніяких претендентів не треба. Я не хочу програти свої ресурси. В повному форматі втрати свої речі. Осколок льо. Зараз прибіжимо на радіаційну станцію. Я-лі-лі-я-лі-я-лі-я-лі-я-лі-я.
За що? Що вони всі на русскому пишуть? На окупантському. Уй. Ай! Ладно. Кусай мене за жопу. Куси мене за жопу, гад. Все, біжимо, біжимо, бі-бі-бі. Біжимо, бі-бі-бі, бі біжимо. Зараз я подивлюсь ствол. Напевно, я буду закінчувати цей ролик. До побачення.